Вибух на газовому сховищі вчилися ліквідовувати на Львівщині. Там влаштували антитерористичні навчання. За легендою, свердловину підірвали. Тренування в «Укртрансгазі» проводять регулярно, раз на рік. Утім, цього разу заходи безпеки посилили особливо. Таких газосховищ в Україні 12. Опарське найближче до кордону з Євросоюзом.
Це газосховище одне з найбільших з-поміж 12 українських. Сюди закачали 2 мільярди кубометрів реверсного газу. Саме тому тренуватись у протидії терористам вирішили на Опарському сховищі.
Опарське підземне сховище газу унікальне тим, що знаходиться в безпосередній близькості до кордону з Західною Європою. І, відповідно, в потрібні часи за рішенням Центрального диспетчерського департаменту «Укртрансгазу» приймає безпосередню участь в забезпеченні безперебійного та своєчасного транзиту блакитного палива в Європі. Тому цьогорічні проведення протиаварійних тренувань саме на цьому об'єкті газотранспортної системи є надзвичайно важливим.
Інформація про пошкодження газової свердловини надходить диспетчеру. Він викликає газовиків, медиків, рятувальників і саперів.
Стався витік флюїду з корінної засуви.
За легендою навчань, терористи підірвали свердловину. Вибух спровокував пожежу. Двоє людей з машини, що проїжджали неподалік, травмовані. Першими на місце приїжджають медики та пожежники. Далі сапери знешкоджують снаряди й протитанкові міни. Кажуть, якби не знайшли, наслідки були б серйозніші.
Було б пошкоджено газову свердловину повністю, після чого став би вибух газу, ну і спричинило би дуже важкі наслідки.
Це дуже, дуже масштабна пожежа, тобто теж можна навіть віднести так би і до надзвичайної ситуації. Тому що це всюди в нас газосховище.
До навчань залучили бійців Нацгвардії. Шукаючи терористів, вони прочесали навколишню територію. Від повідомлення диспетчера до моменту, коли гасили вогонь, надавали допомогу людям і замінювали аварійну ділянку труби, минуло півгодини. Керівники газової служби результатом задоволені.
У нас вже випадки були. Значить, в Прикарпаттрансгазі три випадки були, маєте випадок в Полтавській області. Значить, але всюди ми показали, що ми можемо на високому рівні ліквідовувати аварії.
Усього в навчанні взяли участь 80 фахівців. Так тренуватися в «Укртрансгазі» планують частіше. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.